Привіт! Сьогодні говоримо про насильство, а точніше про насильницькі аб'юзивні стосунки. Я згадую часи мого навчання в університеті, коли я навіть не могла точно зрозуміти, що це слово означає. Я десь досить уявно розуміла, що це якийсь кричущий, злий партнер і такі неврівноважені стосунки. Із плюсів, звісно, те, що зараз про це говорять багато, цю тему висвітлюють. А із мінусів це те, що слово «аб'юз» стало дуже популяризованим і знецінилось. І це не ок, тому що це розмиває межі розуміння, тому що аб'юзивні стосунки – це потенційна небезпека вашому життю і здоров'ю. Аб'юз – це не просто насильницька поведінка, це форма контролю, спосіб вираження сили і влади однією людиною над іншою. Отже, ваш панічний страх втратити – це не любов. Ваше постійне завмирання перед партнером, ревнощі та мільйон троянд – це не любов. Це спосіб встановити контроль. І тому проговорюємо ще раз. Якщо він на вас кричить, це насильство. Якщо він обмежує вас фінансово, це насильство. Якщо він змушує вас до статевого контакту, це насильство. І, звісно, якщо він вас б'є, це насильство. Коли ми говоримо про жертв насильницьких стосунків аб'юзивних, ми також стикаємося із певним зневажливим ставленням до них. Мовляв, як це не можна було зрозуміти одразу, або чому ти так довго не йшла від нього. Проте наївно думати, що ви зможете визначити аб'юзера одразу. Тому що аб'юзер – це буквально пуста оболонка людини. Йому не близькі і незнайомі звичайні людські почуття, хоча він достатньо добре вміє їх імітувати. У нього всередині є тисячу образів, і головне, в нього є образ, який зможе вразити саме вас. Тому вам захочеться бути ближчим до нього, познайомитись, але ви не зможете пізнати його більш глибоко, тому що там немає глибини. Нарцис він чи психопат, неважливо. Там не існує справжнього розвиненого «я». І тому ви не зможете вгадати його поведінку, розгадати його особистість або ж врятувати його. Ми також можемо уявляти аб'юзерів як людей таких сильних, владних, можемо навіть ними захоплюватись. Такий собі прообраз Дона Массімо із 365 днів. Можемо уявляти їх як звичайних таких, але амбітних хлопців, які викликають емпатію та співчуття, такий собі Джо Голберт із «Ти». Загалом вони бувають дуже різні. Вони можуть бути харизматичними і активними, або закритими і такими загадковими, Але суть полягає в тому, що вони завжди приховують свої справжні емоції. І вони будуть вам показувати тільки те, що від них очікують. Також аб'юзер виглядає людиною, якій потрібна емоційна залученість, увага, підтримка. І їхні дії справді стимулюють у нас таке звичайне людське бажання піклуватися про них. Помилка в тому, що ви оцінюєте дії аб'юзера з точки зору здорової людини, якою він не є. І насправді аб'юзер вимагає так багато уваги не тому, що потребує її, а тому, що вважає гідним вимагати цієї уваги. І скільки б ви їй не дали, йому ніколи не буде достатньо. Ви для них тільки ресурс, яким вони насичують внутрішню пустоту. Наше тіло завжди дає нам тривожні дзвіночки, коли ми комунікуємо з такими людьми. У нас їх, звісно, прийнято вважати за метеликів в животі, закоханість. Це зазвичай пришвидшене серцебиття, прилив енергії, зниження апетиту або ваги. Тобто, насправді, це викид адреналіну. І, напевно, це глибинне відчуття, яке акумулюється у рептилоїдному мозку. І це звичайна реакція на небезпеку. Що важливо пам'ятати, і те, що я часто говорю на консультаціях. Яка нам різниця, чому погана людина вчиняє погані вчинки? Ми не зобов'язані розбиратися в його складному дитинстві чи життєвих травмах. Того факту, що ви постійно відчуваєте себе пригнічено, принижено і знецінено, має бути достатньо. Бо це не наслідок ваших дій чи вчинків, а позиція аб'юзера. Він переконаний у своєму привілеї перед вами. І це не ви приймаєте все близько до серця. Це серйозний сигнал забирати себе звідти у безпеку. У багатьох джерелах зазначається, що стосунки із аб'юзивним партнером мають свою циклічність. І давайте сьогодні так узагальнимо це все і розглянемо ці цикли і ці етапи, щоб ви могли розуміти, до чого варто бути готовим, якщо ви раптом потрапили у такі стосунки. Отже, якимось чином у вас із аб'юзером стається перший контакт. Поки ви ще нічого не розумієте, аб'юзер уже прицінюється, чи можна обирати вас на роль своєї жертви. Звісно, це не відбувається ось так прям свідомо, але на цьому етапі аб'юзер може розуміти, чи вдасться йому побудувати із вами контакт. І зазвичай, чим достойніша жертва, тим більше цікавості це в нього викликає, тому що ви для нього тільки об'єкт, яким він може або не може володіти. Наступний етап – це абсолютне захоплення. Його ще називають love bombing. Буквально кожна ваша риса характеру ідеалізується, ваші дії оспівуються. І у вас виникає відчуття, що тільки він вас так розуміє, що у вас якийсь особливий зв'язок. Для підсилення цієї думки аб'юзер також ініціює якомога швидше зближення, тобто стосунки, проживання, шлюб. Також ще важливо, на цьому етапі аб'юзер вам розкаже про свої недоліки у минулих стосунках або в спілкуванні з іншими, але звісно, що він все це буде виправдовувати, тому що це не він зробив дурню, а люди такі жорстокі і злі, і не зрозуміли його, і взагалі отак погано склалися обставини. Чому на це важливо звернути увагу? Тому що все, що він говорить, правда, і воно повториться у стосунках із вами. До його історій не варто ставитись легковажно, хоча на це він і розраховує, що зараз ви засліплені його увагою і його компліментами. Після того, як ви знаходитесь під впливом його турботи і вдаваної ніжності, можна починати невеликі перевірки. Починаються якісь легкі, принизливі жарти, де вас будуть переконувати, що це, звісно, що тільки жарти, і на це ображатися не потрібно. Якісь ваші прохання або важливі для вас речі починають ігноруватися під приводом того, що він просто про це забув або не звернув увагу, а вам такій поганій, хіба обов'язково до цього прискіпуватись? Адже він вас так сильно любить. Може проявлятися, точніше обов'язково почне проявлятися дивна і невідповідна реакція на щось. Наприклад, ви зробили сніданок, а його це розізлило. Він починає демонструвати, що він роздратований, ображений, і ви щиро не розумієте, чим спричинена така реакція. Він пояснює це якимись абсолютно рандомними, вигаданими причинами, типу сьогодні на сніданок він хотів зовсім інше. І ви, якби сильно по-справжньому його любили, ви би мали про це здогадатися. Загалом цей етап характерний тим, що ви почнете помалу сумніватися у правильності своїх дій, своїх відчуттів і взагалі в своїй адекватності. Ви думаєте, що варто бути більш уважною, адже ви впевнені, що він до вас точно любить, він до вас так добре ставився раніше. І ви робите головну помилку. Ви починаєте довіряти його словам більше, ніж своїм відчуттям. Далі, якщо ви успішно пройшли цей етап, Почнеться найгірше. Він зрозуміє, що з вами так можна. Тоді його роздратування, неадекватні реакції і приниження стануть вашою буденністю. Він буде бачити образу там, де її немає. Ви все обдумуєте причини його поведінки, думаєте, що ви могли зробити краще, по-іншому, знайти якусь логіку у всьому цьому. Але секрет в тому, що логіки там немає, і він ненавидів вас завжди. Ви будете жахливою і істеричною, а він буде людиною, на терпінні якої тільки й тримаються ці стосунки. Він лише більше навіює вам почуття провини і страх розриву. Але, як не парадоксально, не розриває ці стосунки, а тільки мучає вас, і нічого не змінюється. На цій стадії ви вже настільки прив'язані одне до одного, що рвати доведеться по-живому. Іноді особисто у вас будуть якісь приливи адекватності, і ви повірите собі, що це все, що відбувається, це не окей. І тоді у ваших стосунках почнеться період відлиги. Аб'юзер відчує, що може вас втратити, і зробить усе для того, щоб ви не пішли. Знову буде лавбомбінг, сльози і прохання на колінах його пробачити. І ви, звісно, пробачите. А потім все почнеться знову. І так по колу. З часом таких періодів жаху стане більше, а періоди відлиги зникнуть взагалі, як і ваші опорні точки із зовнішнім світом. Якщо до цього моменту у вас ще залишилися якісь контакти, то аб'юзер зробить усе, щоб це припинити. Тому що ваша комунікація з друзями, сім'єю – це потенційна небезпека. Тут буде багато ваших спроб піти з цього пекла і багато погроз аб'юзера щось із собою зробити, якщо ви підете. У вас з'являються фізичні та емоційні симптоми. Ваше тіло повністю виснажене. Життя з цією людиною стає нестерпним. Але життя поза цими стосунками так само вас лякає, тому що ви паралізовані морально, психологічно, фізично, фінансово, і ви більше не знаєте, як соціалізувати себе у звичайний світ. Що важливо треба усвідомити тим людям, які знаходяться зараз в аб'юзивних стосунках. Перш за все, надзвичайно важливо довіряти своїм відчуттям. Наше тіло, наш мозок постійно намагається дати нам якісь сигнали, що це не ок, Але ми це або ігноруємо, або не помічаємо. Тому пам'ятаємо фразу: якщо вам здається, вам не здається. І як би не було боляче, треба визнавати, що аб'юзер вас не любить. Він не ставиться до вас як до самодостатньої особистості. І ви для нього тільки об'єкт задоволення його власних комплексів та потреб. Саме тому якась дискусія у цих стосунках, вона є неможливою. Ви ніколи не зможете пояснити аб'юзеру, як вам боляче, тому що в нього немає бажання говорити з вами на рівних. І йому подобається його роль. Як би він не благав вас про вибачення у періоди відлиги, він не бачить у собі недоліку і тому немає потреби змінюватись. І, до речі, про вибачення. Насправді, емоційний спектр аб'юзера, він дуже обмежений. І хоч він навчився імітувати якісь прояви турботи, ніжності, захоплення, все ж переважають у нього інші. Це гнів, тривога, заздрість і ненависть до цих звичайних людських проявів. Тому аб'юзер і не здатний вам співчувати. Він ніколи не просить вибачення щиро. В кращому випадку йому просто байдуже на вас. А в гіршому він отримує задоволення від того, що ламає вашу особистість. Причина гніву аб'юзера не залежить від вашої поведінки. Немає якихось правильних дій, щоб аб'юзер був більш поблажливим до вас. Говорити м'якішим тоном, бути більш уважною, змовчати. Нічого з цього не працює, тому що аб'юзер ненавидить вас просто так. І тому що ваш аб'юзивний партнер, в нього немає проблем із гнівом. У нього є проблеми з вашим гнівом, тому що привілей злитися, як і в принципі проявляти будь-які емоції, є тільки в нього. Якщо ж сердитися починаєте ви, він швидко це припиняє. А все тому, що у вашому гніві є ваша сила. Він це знає, і тому він намагається будь-яким чином це зупинити. Пам'ятайте, що вихід на люди вербальної агресії, тобто якщо він кричав і зривався на вас тільки вдома і почав робити це на людях, означає те, що скоро почнеться фізичне насильство. І хоча ви вже звикли до криків, але це насильство. І потрібно позначати агресію тим, чим вона є. Хоч аб'юзер і нав'язує вам думку, що тільки він зможе вас полюбити, прийняти, і більше нікому на світі така нікчема, як ви, не буде потрібна, Важливо пам'ятати, що захищеність ваша у цих стосунках – це ілюзія. Він не турбується про вас. Не бійтесь цього і визнавайте. Це все ще його схема обману, знецінити вас, щоб ви нікуди не ділися. Але ви все ще залишаєтесь доброю, нормальною і адекватною людиною. І немає нічого героїчного в тому, щоб залишатися у цих стосунках і вислуховувати постійні приниження. Чим більше часу ви були з аб'юзером, тим складніше вам буде піти. Але важливо усвідомлювати, що це єдиний спосіб його перемогти – розірвати із ним стосунки. І або ви йдете від нього, або він вас поступово знищує. Вирватися з цього можливо, тільки визнавши, що аб'юзер небезпечний, навіть якщо у вас ще є до нього якісь почуття. І підходимо до головного. Насправді аб'юзери вам заздрять. Вашій енергії, вашій любові до життя, вашій усвідомленості та просто вашій класності. Саме тому вони так прагнуть злиття із вами, щоб хоч трішки привласнити ваші якості собі, щоб хоч трішки бути таким, як ви. І в цій заздрості дуже багато сорому, тому що всередині аб'юзери відчувають себе маленькими і нікчемними. І ще більший секрет – аб'юзери вас бояться, тому що відчувають, що ви можете мати над ними владу. І саме тому їм так важливо вас зламати, тому що це потенційна загроза їхньому его, ваша впевненість у собі. Отже, аб'юзери вам заздрять, бояться і ненавидять. Але динаміка стосунків така, що ворожість аб'юзера – це останнє, що усвідомлює жертва. І тільки тоді, коли вже змогла розірвати ці стосунки. Чи згадує аб'юзер про жертву? Так, але зі злобою. Чи сумує за ніжністю, яку йому давали, чи шкодує, що втратив таку любов? На жаль, ні. До сьогоднішньої теми я знайшла підбірку фільмів про аб'юзерів. Вони всі дещо між собою схожі, ну, насправді тому, що там показана якраз от така динаміка. Отже, я сподіваюся, що ви у безпеці і фізично, і ментально. Не бійтеся, будь ласка, звертатись по допомогу. І всім тим, кому зараз потрібна ця підтримка, пам'ятайте, що у вас є сили це припинити. Вірте тільки собі. Дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, можете підписатись на канал і всім па-па!